Знаєте, тільки що прочитала коментар, який мені написала одна жіночка, або може то не жіночка, я не знаю, що ой, яка, яка ви неохайна, фу. І це було на або передостанньому відео, там, де я їду з поліції, там, де я така вся, знаєте, <laughs> зачухана дійсно. І це було, чому, я хочу цій жіночці пояснити, чому так сталося. Хоча я вважаю, що не зобов'язана нікому нічого пояснювати. Але все-таки поясню. Значить, дивіться, коли я їхала в поліцію, перед тим я заїхала додому. І вдома я потрапила в, в саме логово ремонту. Я прийшла, а тут була страшна пилюка, яка в секунді на мене осіла, поки я переговорила з тими працівниками нашими робочими. Та пилюка на мене осіла, і волосся стало таке, о, як дроти, його ні причесати не можна, нічого. А мені терміново треба було їхати. Тому, розумієте, я це відео, ці відео взагалі, канал, я веду для інформації, для людей, які проживають в Польщі в основному. В Україні мене дивляться дуже багато, просто цікаво, як ми живемо. Тобто я веду влог, я веду, показую відео про життя в Польщі. Я не показую тільки, що в нас кожен день свято, що я намальована, що я з гарним волоссям і так далі. От зараз я помила голову, так? І воно вже лягло. Але вже пилюки такої в нас нема. Тому воно і лягло, а не стоїть дибки. Тому я така була тоді неохайна. Зрозуміло. Але розумієте, люди, які нас дивляться, вони хочуть бачити поступово, що в нас відбувається. Вони е, не чекають мого відео, яке є там раз на місяць виходить, бо я десь там раз на місяць сяду і почну знімати. У мене нема часу. Я показую все по ходу. Так що, якщо вам не подобається, що я не охайна, ну то запрошую відписатися від нашого каналу. А якщо ви не підписані, ну то вам не буде повідомлення приходити про наш канал. Так що заспокійтеся і просто нас не дивіться. Так що отакі справи. Отака я неохайна. Ну що, переживемо і це.
Swish. Ring so big you can't even see my face. Ballin' on the court, make 'em chase. Buzzer beater, shot clock, first place. Got 'em running plays like they running in a race. I just, I just wanna ball. I just, I just, I just wanna ball. I just, I just wanna ball.